триста вісімдесят доларів в місяць. І це я не про оренду, це вартість квартири. Мене звати Андрій, і сьогодні я вам розкажу те, про що інші мовчать. Більш детально сьогодні про будівельну компанію «Ярковиця», один із найтоповіших забудовників в місті, який славиться своїми містечками. Як бачите, сьогодні ми в Опришівській Слободі і розберемо їм більш детально, чому це один з самих цікавих комплексів у дві тисячі двадцять третьому році для вас. Як і в більшості комплексів Ярковиці, тут у нас закрита територія, власна охорона, шлагбауми. Сюди не заїдуть посторонні, вашим дітям тут буде безпечно. Всі будинки виконані в стриманому такому стилі і всі одинакові. Розбавляють це все певні мурали. Також приємно радує щільність забудови. Тут є простір, зелені насадження та пішохідні зони. Зручно заїхати до будинка чи до власного гаража, при цьому не мішаючи жителям чи дітям, які граються. Тут у нас є качелі для дітей, гойдалки, пісочниця, а також м'який устіл. Все для ваших дітей. Також про те, що головне для забудовника сімейне комфортне проживання в цьому комплексі, а не квадратні метри, говорить наявність футбольного поля. Тут абсолютно спокійно міг би розташуватися будинок, але цю ділянку вони віддали також для вашого комфорту. Власна інфраструктура – це те, про що тут також не забули. Тобто тут є безліч комерційних приміщень, де буде все, абсолютно все необхідне для вашого комфортного проживання. Тому зрозуміло, що це надійний забудовник, який подбав про всі дрібниці. Звичайно, що тут гарні топові планування, немає зайвих метрів квадратних, кухні студії, окремі кімнати, гарне наповнення квартири – це якісний склопакет, вхідні двері, всі комунікації, штукатурка стін під маяки. Це все зрозуміло. Перейдемо з вами до триста вісімдесят доларів в місяць, тому що саме це заставляє Більш детально розглядати цей комплекс для власної покупки. Отже, забудовник розпочав будівництво другої черги. Термін будівництва орієнтовно три-три з половиною роки. На весь цей період дається розтермінування. Причому воно безвідсоткове. Тобто вартість квартири тут п'ятсот дев'яносто доларів за метр квадратний. На розтермінування вартість буде така сама. Тобто однокімнатна квартира гарної великої площі сорок чотири метри квадратних обійдеться тут в двадцять чотири тисячі, з яких сім тисяч першого внеску, а триста вісімдесят доларів ви можете оплачувати як щомісячно, так і поквартально. А тепер підсумуємо. Ми маємо комплекс європейського рівня, затишний, закритий, з продуманим благоустроєм прибудинковим, з зручними пішохідними алейками, зеленими насадженнями. Тобто це житло дійсності варто уваги. Якщо у вас є сумніви, це зрозуміло і також добре. Більш детально вам про них можу розказати я. Ми можемо з вами зустрітись на об'єкті і не тільки покататись на качелях, а розібрати покроково всі питання, які ще вас турбують. Тому звертайтеся, мене звати Андрій, і я з радістю вам допоможу.